Реформа нової української школи в дії. Розпочато процес створення профільних ліцеїв академічного спрямування. Сьогодні в Україні є громади, які вже пройшли шлях трансформації старшої школи. Однією з таких є Славутська громада, в якій вже створено профільний ліцей академічного спрямування, в якому навчаються лише учні старших класів.
Дієві кроки щодо впровадження реформи у нас почалися в 2022 році, і саме весняний літній період. Адже саме весняний період була вже створена прогнозована мережа закладів освіти, і, керуючись прогнозованою мережею, ми починали організовувати зустрічі з батьками здобувачів освіти. Попередньо у нашому закладі загальної середньої освіти навчалися діти початкової ланки, діти середньої ланки і старша школа, яка мала зазвичай два профілі. Це був математичний профіль і був профіль англійської філології. У 2022 році ми, багаторазово спілкуючись з батьками, які не мали бажання великого переходити в інший заклад, але переконали їх. Чому наші батьки виражали своє невдоволення цією реформою? Тому що наш заклад освіти, він у нашому місті славиться якістю освітньої послуги, якістю знань, які отримують діти, батьки надзвичайно задоволені. Тому батьки банально проговорювали таку фразу, що чому я маю переходити в інший заклад освіти, якщо я прийшов саме в цю школу, я тут вчився, тут вчилися мої діти, і я б хотів, щоб так і залишалося. Звісно, інформували батьків про дорожню карту реформи профільної школи. Пояснювали, що є закон, і ми, як його виконавці, учасники освітнього процесу, ми мусимо виконати. І крім того, вагому роль відіграло те, що ми намагалися підкреслити переваги профільної освіти старшої школи усіма можливими і відомими для нас прикладами. Ми це підкреслювали. На зустрічі приходили, крім мене, як директора закладу, і начальник управління Ема Миколаївна, і заступник міського голови Ігор Дмитрович, і сам міський голова Василь Богданович. Тобто ми спільними діями, спілкуваннями, роз'ясненнями з батьками досягли домовленості.
Аби дізнатися враження учнів та педагогів від освітніх змін, ми поспілкувалися з тими, кого торкнулася реформа.
Для мене особисто зовсім ніяк не вплинуло на мій комфорт. Для мене було легко пристосуватися до нових умов, і це потрібний етап, тому що ми будемо після школи ще йти в університет, і там теж потрібно буде пристосовуватись до нових умов. А це хороше тренування.
Я не боялася йти в нову школу, але Трішки не хотілося. Хотілося залишитись у своїй, в рідній школі, але таких як мінусів немає. Це новий досвід, це непогано, нові знайомства. Я тут знаю тепер багато друзів своїх. <laughs> Цікаві також вчителі, інше викладання, можна подивитися з різних сторін на також викладання. Не знаю, це цікаво.
Я, на відміну від Аріни, свідомо йшла в математичний профіль, оскільки ще в своїй школі я навчалась на математичному профілі, тобто 8-9 клас. Я йшла сюди, і я знала, що навіть по собі математику не вибирають діти, яким байдуже на своє майбутнє, які не знають, чого вони хочуть. Туди йдуть цілеспрямовано. І більше знають, наприклад, по професії, що вони хочуть піти. Колектив дуже хороший, <laughs> кажу одразу. Ми всі дуже здружилися, і я вам скажу так, навіть не скажеш, що ми не вчимося тільки півроку разом.
В принципі, в ліцей перейшли всі ті самі діти, які ходили до цього по школах, тобто всі незнайомі, всі прийшли, познайомилися. Колектив гарний, тому що всі з одного міста, з одної громади, всі, попри те, що навчалися в різних закладах, до цього багато як були знайомі. Обстановка не така, щоб дуже нова, тому що невелике місто, майже ті самі люди, майже нічого не змінилося. Тож адаптація пройшла досить швидко, досить успішно, там ніяких проблем у нас в класі я не помічав. Новий етап, можливо, якесь пристосування до подальшого життя, до переїздів, до навчання у вищих навчальних закладах. Корисно.
Насамперед, профільні класи дуже важливі для дітей, які йдуть за спеціальністю по точним наукам, математика, фізика, але й також важливі для просто дітей, які перейшли в математичний клас. Адже математика – це складний предмет, і при здачі НМТ це дуже допомагає, бо 9 уроків математики в тиждень, і воно дуже готує. Весь другий семестр і всі 2 роки ми просто повторюємо все.
Знову ж таки, в університеті ми будемо всі навчатися на своїх спеціальностях, і для нас потрібно вміти контактувати з людьми, які мають такі самі уподобання, як ми. Це теж хороше тренування перед вищим навчальним закладом.
У нас стало більше годин цього уроку, і ми більше часу вже почали для математики приділяти, більше у нас домашньої роботи з вчителем нашим, а він ще наш класний керівник. І тому, як на мене, це краще і це переваги нашого профілю і профільної школи в загальному.
Якщо говорити про педагогічні кадри в процесі перехідного періоду нашої реформи, то в перший рік Ми не втратили практично працівників і практично працівники не втратили своїх робочих місць, тому що так як класи перейшли у гімназію, то окремі педагогічні наші працівники знайшли там собі також робочі місця. Тобто окремі педагогічні працівники перейшли працювати в інші заклади освіти, і скорочень у нас практично не було. Кожному було запропоноване робоче місце.
Щодо переваг профільної школи, вони значні, тому що ми маємо такий непростий, складний період. Ми маємо і війну, і попереду мали і ковід, але переваги є досить великі. Діти приходять вмотивовані, вони вже обирають напрям, за яким вони хочуть працювати і здобувати майбутню освіту. Вони націлені на перемоги не тільки в одному якомусь напрямку, а вони зацікавлені взагалі в освіті. Вони готові відкривати щось нове. Ми маємо дуже багато профілів, але, на жаль, дуже невеличка кількість дітей природничого спрямування. Діти, які обирають фізику, дуже мало. І, на жаль, от за цих 2 роки, що ми працюємо, профіля фізики як такого немає. Але є профілі англійська філологія, математичний профіль. Цього року ми маємо природничий профіль, де націлено більше біології. І це дає можливість відшукати творчих дітей по різних профілях. Переваги дуже великі, тому що дітям відкривається, по-перше, матеріальна база. У нас матеріальна база дуже сильно покращилася. Якщо ми працювали минулий, коли в нас була гімназія, ми мали обладнання 70-х років, то ми маємо вже нове обладнання, воно поновлюється. Я маю 3D-принтер в лабораторії з інформатики. Ми маємо цілий набір роботів. Тобто ми можемо працювати з робототехнікою. Маємо велику лабораторію, я маю з фізики. Тобто забезпечено 100% виконання лабораторних робіт, практичних, демонстраційних. Тобто на урок є з чим йти до дітей і є чим їх мотивувати, зацікавити.
Можу сказати такі основні переваги профільного навчання з математики. Велика кількість годин. Діти прийшли в клас і в 10 Д, і в 11 Д. У нас буквою Д профільна математика, скажімо так, відібрані за інтересами. В кожному класі половина класу десь це діти високого рівня. З ними легко працювати. Вони не те, що дуже переваги тому, що вони дуже гарно підготовлені, а те, що вони вже цілеспрямовано йшли на вивчення досконало математики, тому що їм потрібно саме на цей предмет спиратися при вступі.
Є діти, які трошки слабші в цих класах, але пішли на профіль математика, щоб підтягнути свої знання. І вони також цілонаправлені, готуються кожний урок. Є дітки, які, наприклад, мали 4 бали, а зараз вже мають 6 балів. На профільному навчанні дитина, ну, як мінімум на 2 бали, скажімо так, виростає. Якщо порівняти профільний клас і непрофільний клас, то я можу сміливо сказати, що ці діти вже зараз в 11 класі на голову вищі, ніж свої однолітки на рівні стандарту. Дуже велика різниця. От, наприклад, ще довго до НМТ, ну як довго, 2 місяці, а вони вже вміють легко розв'язувати параметри. Для них параметр взагалі не є проблемою.
Репетитор є один вдома, це мій тато, більш в мене репетиторів нема, тому що все хорошо дається.
Взагалі, для чого діти беруть собі репетиторів? Для того, щоб в них була якась конкретний план. Саме тому і в мене є два репетитора: це з математики та репетитор з української мови. Далі я записаний на два курси: це курс з англійської мови та курс з історії, тому що в історії та англійській я дуже сильно сумніваюся, а репетиторів в нашому місті таких сильних, я вважаю, що немає, тому готуюся в основному самостійно.
Як на мене, репетитор з математики в математичному класі не дуже і потрібний, тому що за 9 годин математики в тиждень можна вивчити дуже багато. І якщо сумлінно працювати і самостійно вдома, і в школі працювати з вчителем, то можна і не платити гроші для репетитора.
На профільному рівні працюю вже протягом 4 років, тому з впевненістю сьогодні можу сказати, що навчання на профільному рівні не піддається сумніву. Добре зрозуміло, які переваги. В першу чергу це достатня кількість годин, набагато більше, ніж на навчання на стандартному рівні. Тобто ми маємо 4 години мови і 4 години літератури, плюс додаткову годину – це спецкурс. В чому ще переваги? В тому, що діти отримують нестандартний набір знань, а більше можуть розвивати свої будь-які компетентності. Основна мета дітей, які приходять, обирають профіль українська філологія, це підготуватися на належному рівні до складання мультипредметного тесту. І в них є така можливість, тобто ти можеш більше уваги приділити не лише вивченню певного матеріалу, оскільки ми вивчили українську мову до 9 класу, іде повторення, а більш поглиблено, скажімо так. Що є ще таким основним моментом? Діти згруповані за інтересами, тому їх легше мотивувати і спонукати до праці.
Я працюю в цьому закладі вже досить довгий період часу, і я підтримую, 100% підтримую зміни і навчання в старшій школі, бо це дає великі привілеї як для вчителів, так і для дітей. В першу чергу діти.
Вони свідомо підходять до обраного профіля, вони йдуть туди за покликом серця, відповідно маючи зацікавленість і в предметі, з дітьми значно легше працювати, бо вони вмотивовані, а це дуже важливо для нас. 5 годин на тиждень і гарні підручники дають гарний результат, розвинути всі навички, які є, і говоріння, і письмо, і читання, і на виході діти вміють володіти на рівні Б2, це пристойний рівень. Крім того, що старша школа, діти змінюють осередок навчання, формується абсолютно новий клас, діти спілкуються і мусять знаходити спільну мову не тільки один з одним, але і з вчителями. Ми всі різні. Це дуже гарний навичок для майбутнього життя. Далі піде доросле життя, і цей skills необхідний абсолютно.
Оскільки я живу не так близько до центру міста, я живу в районі ЖД вокзалу, я добираюся до школи різними шляхами. Це буває і міський транспорт, і іноді пішки, коли от зараз хороша погода, можна і пройтись пішки. Це не займає великої кількості часу, але іноді так, іноді так.
У мене дорога до школи пішки займає хвилин 30-40 приблизно, тому кожен ранок мене возить тато на машині.
Суть в тому, що реформа стосується всіх і рано чи пізно всім доведеться переходити. Тому боятися не варто, варто лише бути готовим до змін, бути готовим навчатися, тому що академічний ліцей – це про подальшу саме навчання у вищих навчальних закладах, здобуття певної вищої освіти. Тому неважливо, в якому закладі навчатися, важливо, головне працювати, знаходити нових друзів, знаходити однодумців і розвиватися.
Я хочу побажати для дітей, які планують вступати в профільну школу, щоб вони йшли до своєї мети, щоб вони обирали профіль по професії, яку вони хочуть обирати, оскільки це буде дуже корисно для них, так як вони будуть знайомитися з новими людьми і набувати нового досвіду.
Я вам хочу побажати насамперед вибрати свою спочатку професію, потім вже вибирати свій профіль, тому що вам буде набагато легше, коли виберете собі професію, наприклад, той самий медик, вам потрібно буде брати біологію, там українська історія, ну це з вибору біології, тому що вона вам саме більше дасть досвіду в майбутній професії, і ви зможете так краще досягнути своєї мети.
Взагалі можна побажати багато чого, але головне — це не боятися змін. Ну, якщо ви пішли, все-таки вік у вас не такий же осознаний, щоб розуміти, куди ви хочете, ким ви хочете стати. Головне не боятися змінити профіль, тому що багато хто йде спочатку на один профіль, має одну думку, але все змінюється, все не є стабільним.
У вас було одне бажання на той момент, воно змінилося. І не варто себе дорікати тим, що я вже пішов на цей профіль, я вже там, варто його міняти. Нічого страшного у цьому немає.
І хоч зміни можуть викликати тривогу, важливо розуміти, що вони спрямовані лише на покращення якості надання освітніх послуг. Усе навколо нас змінне, і це не лише природний процес, але й можливість для розвитку та прогресу. Адаптуватися до змін і використовувати їх можливості – це ключ до успіху в сучасному світі. Будьте готові до змін, навчайтеся на їх прикладі і використовуйте їх для власного зростання та досягнення цілей.